З останніх трендів очевидно, що фішинг, очевидно, що голосовий фішинг, вішинг. Наприклад, зараз за допомогою штучного інтелекту вам може подзвонити ваш директор голосом вашого директора, вам щось попросити зробити або там принаймні гроші позичити. Або знайомої людини вашої. Для того, щоб знайти вашу знайому людину, зловмисникам достатньо там нормально пропрацювати соціальні мережі, доступну відкриту інформацію. Ось, можливо, там через компрометований персональний аккаунт. Є ціла група людей, які цим займаються. У них інструменти зараз по генеративному штучному інтелекту доступні, тому дійсно зараз все більше і більше атак використовування соціальної інженерії, тобто користувач такий, скажімо, стає human-centric security треба розвивати. Ну, а атаки на інформаційні системи, на софт, в якому є вразливості, на великий enterprise, в якому є теж, скажімо, слабкі місця, він, звичайно, актуалізується, і ми бачимо, безпосередньо перебуваючи у війні, ми побачимо і наслідки або відлуння цього в кіберпросторі.